Привіт-привіт! Це Яна Склянка, а ви на сторінці квест-агентства «Склянка мрій». Тут ми допоможемо вам обрати квест для будь-якого свята. Тож мерщій до перегляду. Я зараз вам розповім, що ви можете тут знайти. На нашому сайті квест-агентства «Склянка мрій» ви можете підібрати квести на будь-який смак на свято ваших дітей. Тож, у нас є розділ «Квест-бокси». Це квести, які приїжджають вам по новій пошті і вже готова гра, яку вам треба просто по інструкції розкласти. Ну, там є в нас ще варіанти написання власного маршруту, тож будьте уважні, обирайте, що вам підходить більше. У нас є більш бюджетний розділ «КУПУЙ, ДРУКУЙ, ГРАЙ». Це електронні квест-сценарії, які вам приходять в форматі пі ді еф на електронну пошту. Але якщо у вас немає можливості друкувати, але ви хочете саме ці сценарії, напишіть нам, в нас є послуга «Квест-конверт», де ми за вас надрукуємо, все склеїмо, розріжемо і відправимо вам також новою поштою. А також ми залишили наші виїзні піші міські квести. Їх ми рекомендуємо для дітей від дванадцяти років і проводимо їх в місті Київ. У нас є три таких квести, за подробицями пишіть нам в особисті. Тож, якщо ви не знаєте, який квест обрати, напишіть нам у Viber або Telegram, ми допоможемо вам. Тож, до зустрічі на квестах!